Привіт, Ютуб! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Як завжди, давайте я взяв ось цікаву заявку по ЮМЗу, і зараз ми подивимося по ній. Також буду вам показувати запчастинки, казати ціни, як ви полюбляєте. Будь ласка, підписуємося до нашого YouTube каналу і на Вайбер спільноту. Це замовлення їде до Болграду, Одеська область, сума замовлення двадцять дві тисячі гривень. І що в нас тут? У нас тут поршньова джі еф ді, я вже робив огляд, це український бренд джі еф ді, але виробництво в Китаї. Але, як я дізнався, в Китаї там робить дуже такий великий завод, який робить поршньові групи також на багато автомобілів. Тому, в принципі, можна довіряти їм, я вважаю. Але, як я вже казав, час покаже, ходить чи не ходить. Далі, клапана. Це в нас червоні коробочки, це Туреччина. Ем, супер круті клапана. Ем, Вони ставляться на заводі на ем те зе, тобто вони вважаються оригінальними клапанами на ем те зе. Тут як по стандарту, тобто більший, по-моєму, більший клапан не береться магнітом, він зроблений зі спеціального сплаву. І вони коштують, зараз покажу вам, бачите, як все гарненько упаковано, їх не сплутати з китайськими. Тобто, якщо вам буду казати, що на якісь китайські клапани, що це Туреччина, дивіться, що була ось така упаковочка. Тому що якщо вам при-, просто приїжджає голий клапан без нічого, то це, е, скоріш за все, Китай. Ціна по ним триста гривень за клапан, тобто на вісім, якщо помножити, то це дві тисячі чотириста. Ну, можливо, з копійками, там дві тисячі п'ятсот вони коштують комплект. І Китай коштує вісімдесят гривень штучка, тобто це шістсот п'ятдесят гривень комплект. Е, є поки що два варіанти. Я знаю, що є ще Луганськ, якісь клапана, вони в нас були до війни, там щось ми їх продавали декілька разів, але ми, з-, в принципі, ну, я не знайомий з цим виробником, нічого не можу сказати, але також, по-моєму, хвалять їх. Але ось це вважається оригінал, тому, будь ласка, замовляйте, ви точно не пожалієте, якщо їх собі поставите. Ну і ще хочу сказати по ціні. Е, ось тільки що буквально півгодини тому розмовляв з чоловіком, теж каже, дайте мені клапана не Китай. Кажу, є такі дві тисячі п'ятсот. О, ні, дякую, до побачення. Ну, друзі, ми, ми ж повинні з вами розуміти, якщо це га-, ну, Туреччина клапани, так? Ну, якщо вони гарні, вони будуть коштувати грошей. Ми це з вами повинні розуміти. Так, далі йдемо. Тут у нас вкладиші з'явилися в нас на ЮМЗ. ен один з'явилися. Це в нас Юбана. Я вже також робив, е, зрівнення. Юбана і оригінал. Ви бачите, як вони роблять під Тамбов. Тобто це підробка під Тамбов. Але ми вам кажемо по правді, що це не оригінал.
Ось так вони виглядають. Також біла коробочка, штамп. Все красиво, там е- також є на них логотип, ось ця хвиля. Тобто все один в один, як в Тамбову зроблено, але єдине, тут зверху не написано Тамбов. На Тамбові написано, написано зверху Тамбов, а тут немає. Так, таким чином і можете їх відрізняти. Заїхало до нас небагато, це зараз дефіцит, саме ен один, це взагалі дуже складно знайти. Десь двадцять комплектів ен один комплектів. І ще окремо шатуні ен один небагато, десь десять шатун, шатунних заїхало, тобто їх можна буде купити в нас окремо. Але одразу кажемо, це не Тамбов. Хоча багато хто шукає чомусь саме Тамбов собі, хоча їх вже нема, як почалася війна, одразу все зі складу розпродали і закінчили з цим Тамбовом. Далі тут у нас проводка повністю на весь трактор, на ЮМЗ. Це виробництво Україна. Ось така, бачите, в гофрі. Ось повний комплек-, повна комплектація, що туди входить. Жгут до розетки, щитка приборів, підсвітка. І ще є така проводка, е, тільки на освітлення. Бачите, скільки тут їх йде. Такий комплект. Я навіть не знаю, хто ще робить. Знаю, що тільки один виробник в Україні. В нас на заході України знаходиться ось, і ну, більше нікого не знаю по ним, хто б їх ще мог виробляти. Далі форсунки, це також реставрація, коштує шістсот дев'яносто гривень штучка. Гарна реставрація, можна купляти, ставити, все буде порядок, все буде розпилювати, з цим питань немає. А якщо вдруг не буде, ми вам її замінимо, тобто не хвилюйтеся. Але ми вам по-чесному скажемо, що це реставрація, тому що дуже багато хто їх продає як нові. А можливо, їх продають навіть як нові і в два рази дорожче. Тому навіщо вам це робити, якщо можна в нас по приємній ціні їх купити? <laughs> Ось. Ну, я не зустрічав зараз нових. Нові їх виробляли в Росії. Все, бачите, герметично закрито, тобто воно не ржавіє, нічого. Далі, стакан форсунки, латунь, саме латунь, є також стальні жовтого кольору. Дві гаючки під стаканчики. Ну, на жаль, не було гайок, було тільки дві в наявності. Попередили клієнта, сказав, ну, а що ж робити, давайте з двома гайками відправляйте. Далі, ремкомплект п'ятого корінова, це звичайний сальникова набивка, коштує двісті гривень. І окремо ще взяв войлок, два куски, вони коштують по десять гривень.
Так, а, і ще хотів сказати, по поршньовій джі еф ді я казав ціну десять п'ятсот у відео, потім е, в офісі подивилися і сказали, що ж ти таке каже, вона коштує дев'ять п'ятсот. Хлопці, вибачте, будь ласка, поршньова коштує дев'ять п'ятсот. У нас була просто помилка в програмі. Тому я хочу виправитися так і, мабуть, треба було спочатку відео це казати, так? Тому що, мабуть, багато хто не додивився вже до кінця. Ну, все одно сказав і сказав. Так що, друзі, ось таке замовлення, мені здається, цікаве. Е, замовив наш клієнт. Е, сподіваюся, всі запчастинки йому сподобаються. І ви, будь ласка, також, кому що треба, кому що сподобалося, можливо, з того, що я вам показав, звертайтеся в наш магазин, ми з радістю вам відправимо. Також тут ви можете побачити на нашому YouTube-каналі ваші замовлення. Ми отак от рандомом беремо заявку, я приходжу на склад, дивлюся, якась цікава заявка лежить, я її просто беру, виставляю на стіл і знімаю для вас. Тому ви в нас можете навіть побачити своє замовлення до того, як воно до вас прийшло. Я думаю, вам також це буде приємно. Ну все, друзі, буду е, закінчувати, не буду повторюватися. Дякую за перегляд, дякую за те, що ви з нами, за те, що ви підписуєтесь до нашого каналу. Мирного нам неба. Пока.